Ми такими кінченими не були.
Не були, не були, не були.
Ми були чемні. Ми книжки читали.
Ми ходили в кацавейках.
На городі порались.
Ми нічого не знали про Wi-Fi і Bluetooth.
Ерум-бум-бум.
А
Кофіш.
У нас такого не було, ге?
Не було, не було, не було.
Ми смолу жували замість жувачок.
Ми танцювали так, щоб ніхто не бачив.
Ю! Штремота. Ешкере.
Хрен єшкере. Ми співали тільки під баяни.
Ау!
І коли хтось робив якусь бяку, завжди ставалася біда.
От і нараз капець підкрався непомітно.
Ю! Кріш.
Це тобі замість блютузу.
Капець.
І замість шкери.
It's fully trash. Мій лук затоксено. Застопте бібіху.
Та хай ви сказитесь. Усю шутку обісрано.
Кринжатина.
Пішки ходи, і імпортна.
Навіть блютузу нема. Петрович, бро, тебе блютуз працює?
Та куди він дінеться?
Автобус диско.
Ваша улюблена.
Чиназес.
Ви не знаєте, як нас бабки жити качать.
Ешкере. Пау.
Ау.
Йо. Степ. Уф. Чиназес.
Отак і живемо кишком-нишком відтягуємося хто як може.
Ми не були такими кінченими, ми книжки читали. На городі порались.
Що скажеш, Петрівна?
Ми такими не були. Бананів нема.
Блютузу теж нема.
Підписуйся!